Не просто тридцять другий день народження, а ще й визначна подія у професійному житті. Українська співачка KOLA організувала перший великий сольний концерт у Палаці спорту.
Нашукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки.
Команда СК Life мала можливість поспілкуватися з артисткою напередодні важливої для неї події. Чи готова KOLA відкласти кар'єру задля народження дитини? Чому просить фанатів не знімати її разом із чоловіком-іноземцем? І які зовнішні та професійні зміни чекають на співачку? Про все це у новому міні-інтерв'ю від СК Life.
дев'ятнадцятого жовтня у тебе відбудеться твій великий сольний концерт, і він вперше відбудеться в Палаці спорту. Розкажи, будь ласка, які ж основні у тебе труднощі виникли при підготовці для такої грандіозної події для тебе?
Труднощі були до того, як не було ще концепції. Ми не розуміли, що це буде. Коли з'явилася наша режисер Саша Погуляй, то все стало на свої місця і труднощів ніяких немає. Головне – це все встигнути, вивчити і навіть не вивчити. Це не екзамен. Я не іспит буду здавати в цей вечір. Я буду вас просто радувати і давати вам класні емоції. Навіть якщо я десь щось забуду, не станцюю або щось не те скажу, ну це все неважливо, тому що це мій день, це мій день народження, бляха. І я маю сама кайфувати в цей вечір від всього, що відбувається в першу чергу. І тільки тоді всі люди відчують цей кайф також.
Зараз можна побачити, що низка наших українських артистів організовує концерти в Палаці спорту. Розкажи, чому саме зараз ти вирішила організувати свій?
Ну, по-перше, ми його поставили в лютому. Це коли? Це на початку року. Ми були перші, хто сказав про палац спорту. Це вирішилось ось так. Це просто було... <laughs> Ми просто цього бажаємо. Все. Ми так захотіли. Нам так захотілося. В цьому немає якихось там підводних камінь, що ми там от хотіли щось цим сказати, або там ми щось, якась стратегія. Немає такого. Просто захотілося для себе зробити концерт і для людей. Коли як не зараз, дуже час швидко йде. І тому нема чого чекати. Захотіли – робимо. Клас, ми молоді, ми енергійні. Чому? Коли як не зараз?
Сьогодні ти на прес-конференції сказала, що твій чоловік буде також на цій події. Ти публічно закликала і журналістів, і людей, аби не розповсюджили жодні фото і так далі, оскільки це в першу чергу про повагу для тебе. Розкажи, як взагалі тобі вдається балансувати між ось цим особистим і публічним, от, наприклад, вийти погуляти центром Києва з чоловіком, але все ж таки ти, певно, переживаєш і не робиш цього?
Дивіться, мій чоловік живе в Тель-Авіві, в Ізраїлі. І ми гуляємо переважно там. Там мене знають, українці, які там живуть. Але вони нічого не фоткають і нічого нікому не говорять. І з ними ми бачимось дуже рідко. Коли він приїжджає до мене, ми гуляємо. І до мене підходили люди фоткатися, але вони нічого не, не сказали. Люди, які слухають мої пісні, вони розуміють, що це не гарно щось фоткати або щось викладати. Ем, звісно, що, можливо, всім цікаво, Не знаю. Взагалі байдуже. Якщо захочуть, хай фоткають або ще щось. Але мені здається, що це просто неповага до людини. І все. Е, коли гуляємо, я спокійно гуляю. Немає такого, що ми кудись <laughs> десь ховаємось від людей. Такого немає.
А як взагалі ти в Києві проводиш там час сама, виходиш прогулятися, чи ходиш по закладах? Як?
У мене немає на це часу, і це жахливо. Тому після концерту ми будемо перебудовувати мій графік для того, щоб я могла ходити на виставки, в театри, поснідати, повечеряти з друзями. Я ходжу в Вінокучині з друзями, десь в кустах ми там сидимо, тому що там гарно і там затишно. Ми, у мене є друзі, дві дівчини і два хлопця. І от я з ними можу зустрітися там раз в місяць, раз в два місяці. І біля дому я ходжу, в мене є кафешка, отам я їм ввечері, коли вже нема сил. А так, ну, не ходжу я сильно кудись, якщо чесно.
У тебе зараз все активно несеться, кар'єра, успіх, люди тебе люблять, поважають і так далі. Однак ти в інтерв'ю казала, що насправді ти не можеш відчути себе по-справжньому повністю щасливою. Як ти почуваєшся зараз, коли шалений ритм, ти готуєшся до грандіозної події в твоєму житті, але все ж таки, що ти всередині відчуваєш?
Я відчуваю себе, по-перше, щасливо. Я не знаю, де я казала, що я нещаслива. Е, дивіться, ем, напевно, у Маші я казала, що я не можу до кінця бути такою. Це не про щастя. Щастя змінило колір в моєму житті. Воно тепер не є таким яскравим через війну, через обставини, які відбуваються кожен день. Мій мозок, моє виховання не може дозволити мені радіти якось наповну або ходити в якісь бари. Я про це говорила. Ну, типу, нема ще чому радіти. Ми маємо працювати і, звісно, що можна радіти зі своїм чоловіком, сидячи на балконі вдома, на терасі, я не знаю, обійнявшись, це радість, але це тиха радість. У радощів і у щастя є різні кольори. Тому я насправді себе відчуваю дуже щасливою людиною. Я вдячна за все, що я маю. Я так довго цього хотіла. Я навіть інколи не можу в це повірити. Я інколи зупиняюся, думаю, Настю, реально, от ти дружиш з Монатіком, ти дружиш з Джамалою, тобі там відповідає Оля Полякова, тобі відповідає Могилевська, ти спілкуєшся з Машею Фросиніною, Боже, ти з Лесею Нікітюк. Ну, типу, я в цей момент думаю, це серйозно відбувається в моєму житті. Ну, типу, бо ще два з половиною роки тому я дивилась на цих людей і думала, Боже, вони недосяжні, з ними не можна, неможливо познайомитися. І все це змінилося після праці, після музики, після творчості. Просто після того, що все, що я робила багато років, це чомусь сподобалось в один момент людям. І тому я відчуваю себе дуже щасливою людиною і дуже вдячною. Але в тому ніхто не відміняв. І Той обсяг справ, той графік, який зараз у нашої команди, там не то, що почувствувати себе щасливою, ти не встигаєш, ти пожерти не встигаєш і попісять. А не те, що сісти і почути, що ти щаслива, та ти, бляха, ти хочеш спать. Ти хочеш спать, і щоб тебе всі від'їбались, вибачте, просто сказали, закрить телефон і сказати, йдіть нахер всі, я хочу спать. Ну, але це через те, що дуже багато справ.
Але ж ось це величезний внесок у твій розвиток, у твою кар'єру. І ти якось в інтерв'ю знову ж таки казала, що ти готова до родини повноцінної своєї, до дітей і так далі. Але ж як в цьому шаленому графіку, чи готова ти посунути кар'єру і стати мамою?
Звісно. Якщо, якщо я завагітнюю, звісно, ви що?
Вже прям...
Ну це не обговорюється. Ем, просто от у нас у всієї команди от була така ціль. Концерт в Палаці спорту. Час пройшов отак. Я благаю всесвіт, щоб концерт пройшов не отак, щоб я його запам'ятала. Тому що насправді, коли ти дуже чогось чекаєш, і воно отак стається, то ти нічого не пам'ятаєш. І тому оце весь цей біг, як я, да, в біт своєї пісні це показую, весь цей запал, який просто є рушійною силою всієї нашої команди. Ми всі такі молоді, рвемо, па-па-па-па, готові робити і вночі, і вдень, і прям без зупинку. Але це все оце, це оце нами, оце і мрія, і бажання, і просто нам це подобається, нам це в кайф. Звісно, що перед концертом ще графік якби напічкався, і мені, ну, такого графіку в мене реально ніколи не було. От, але після концерту ми будемо все трошки перероблювати. І якщо так станеться, що в мене з'явиться дитина, звісно, що я все посуну і пішлю всіх нахер. Все.
Ну, тоді останнє ластове. Що ж, яка ціль і мета у Коли і у її команди після Палацу спорту?
Фух. Я хочу написати альбом класний. Ми будемо на рік планувати концепцію. Це буде по-любому якась зміна, можливо, і зовнішня, музично точно. Це буде щось нове, щось прикольне. Те, що ми вигадаємо в п'ятьох.